В ефірі інформаційний дайджест на Репортері. Я його постійна ведуча Анна Альмужна, рада вітати вас. Розпочинаємо без довгих і непотрібних прелюдій. Є що обговорити і про що подискутувати. Начебто пройшло не так багато часу, коли ми покладали величезні надії на американську адміністрацію та її потужні санкції проти російських нафтогазовиків. Але все дуже швидко змінюється. Трамп знову не наш. Причому мова про обидвох Трампів. Дональд Трамп-молодший присоромив бійців батальйонів Монако, які ведуть жорстку боротьбу за власний комфорт і безпеку та, певно річ, місце на паркінгу для своїх елітних авто. Знаєте, якось дійсно ніяково стало після почутого. Чотири роки війни деяких наших співвітчизників нічому не навчили. Немає бажання допомагати фронту, так хоч трохи скромніше поводьте себе за кордоном. А ось Трамп-старший вже привчив нас до своєї непостійної поведінки і не завжди приємних заяв. Знову дісталося Володимиру Зеленському. На мир не погоджується, план не читає. Ніякої поваги і вдячності до американських партнерів. Це все ми вже чули, але кожного разу риторика президента С Ш А все жорсткіше. Цікаво, що таку тональність в заочних діалогах з Путіним містер Трамп не використовує. Українського президента практично змушують визнати провину у війні мінімум на п'ятдесят відсотків. Зеленський вже не проти виборів під час воєнного стану. Все залежить від сміливості партнерів допомогти в забезпеченні порядку під час волевиявлення. Хоча і тут є сумніви. Європейським партнерам все важче обіцяти щось конкретне і корисне українському президенту. Не всі готові спрямовувати заморожені російські активи, щоб відбудувати і відновити понівечену Україну. Майже весь грудень президент Зеленський знаходиться в європейському турне. І не можна сказати, що за підсумками президентських відряджень наша країна отримала щось проривне і епохальне щодо зміни ходу війни. Лунають обережні заклики, Україна сама має вирішувати свою долю. Ключове слово тут «сама». Ми все правильно зрозуміли? На фоні не зовсім успішної боротьби на міжнародних фронтах Україна все ще не вирішила важливі кадрові питання. Все ще тривають консультації щодо майбутнього очільника Офіса президента. Головні фаворити на посаду, за словами самого ж Володимира Зеленського, люди, які зараз працюють в уряді. Міністр оборони Шмигаль та віце-прем'єр Федоров. Тобто, в разі призначення когось з цього тандему треба все одно буде шукати фахівця на його минуле місце.
Не прояснилась ситуація і відносно міністрів юстиції та енергетики. На всяк випадок, це дві різні посади. Хоча скандально відомий Герман Галущенко встиг попрацювати і там, і там. Чи встигнуть залатати кадрові дірки до Нового року? Ви як вважаєте? В продовженні урядових новин. Напередодні голова Кабміну Юлія Свириденко написала чергові рекомендації щодо раціонального використання електроенергії, виходячи з постійних обстрілів і руйнувань інфраструктури. Очільникам обласних військових адміністрацій поставлено завдання передивитись перелік стратегічно важливих об'єктів в регіонах. Якщо хтось незаслужено більше отримує світла, то має зменшити свої потреби. Також на пріоритеті святкове новорічне оформлення міст і громад. Вся різдвяна ілюмінація в парках та центральних вулицях, на думку голови уряду, відверто не на часі. Цікаво буде, як місцеві керівники будуть виконувати завдання і рекомендації пані Свириденко. Лише нещодавно наші керівники запрошували містян цілими родинами на святкові заходи. Скасовуємо? До речі, що там в Одеській міській військовій адміністрації? Спостерігаючи за роботою керівника структури, іноді здається, що у нас в регіоні будується комунізм двадцять першого сторіччя. Таке собі перезавантаження. Подивіться самі. Суботники, на які не можна не прийти. Безкоштовні автобуси, які до цього два роки ховались в гаражі. Нова ідея Сергія Лисака – безоплатний проїзд школярів в трамваях і тролейбусах. Навряд чи відповідні департаменти та відділи відмовлять пану Лисаку. Дуже цікаво спостерігати за наступними соціальними кроками голови міської військової адміністрації. В сучасній історії Одеси подібні кроки вже робили, і далеко не всі вони йшли на користь економічному розвитку міста. І поки команда інформаційного дайджесту на репортері бере паузу в своїй роботі, обов'язково побачимось і почуємось наступного тижня. З вами була Анна Альмужна. Бережіть себе.